Слава Ісусу Христу! Улюблені Господом брати та сестри, дорога Церква Христа, шановні гості, ми раді вітати вас в Божому домі. Мир вам! Дякувати Богу, ми знаходимося в Його домі. Тихо, спокійно. Ага. Тихо, спокійно. Я думаю, що ви всі вже чули, що я казав, так? Привітав. Дуже приємно. Бог турбується про нас кожен день і подарував нам сьогодні ще зустріч, і продовжив наше життя, життя на землі. І в нас зараз тихо і спокійно. Якщо ми згадуємо ту позаминулу ніч, то дуже було тривожно, да? Але ж чим більше тривога, ми маємо бути ближче до Бога. І кликати, і дякувати, і прославляти Його ім'я, і покласти всю надію на Нього. Але не тільки коли тривога, а коли й добре, ми також маємо навчитися бути ближче до Бога. І тоді оті всі тривоги, які вони десь розтануть. І